Добрий день, шановні майстрині і коліжанки. Із сьогоднішнього дня наш канал буде виходити рідною українською мовою. Це наша позиція, і я думаю, вона зрозуміла. Три місяці ми мовчали, бо просто не було змоги говорити, не було ні сил моральних думати про щось інше, крім ту біду, яка спіткала наше життя, життя нашої країни і кожної людини в ній. Але час триває, він болючий, він тяжкий. Але щоб мати сили на відновлення, ми продовжуємо. Ми продовжуємо працювати для вас, для себе, для майбутнього. Ще до війни я почала експерименти із обмотками. Експерименти цікаві. Але потім, ага, отакі, ще отакі, тут є елементи. Але потім все зупинилося надовго. І лише ось через три місяці змогла повернутися до експериментів. І хочу вам показати ось такий невеличкий, цікавий, як на мене, візеруночок. Це обмотка, але в такому цікавому варіанті, секрети якого я і хочу вам розповісти сьогодні. Як завжди, у мене все починалося з експериментів на старих трубочках, давно підготовлених, так що на якість не звертайте увагу. Спробувавши у різних кольорах, я, звичайно, зупинилася на натуральних природних. Спробувала два варіанти. А, до речі, ось цікавий момент. Після обробки робота і щойно сплетена, м'якесенька ще така, ще не ґрунтувала і не обробляла лаком. Отже, для майстер-класу я вибрала ось такий варіант, бо на контрастних трубочках основи і робочих, як на мене, цей візерунок виглядає краще, виразніше. І от тепер, коли я дійшла до кінця ряду, я міняю колір.
Додаю ще одну, можна цю обрізану навіть і додати сюди трубочку. І проходжу ще один раз, тільки вже іншим кольором. Ну, з кольорами можна експериментувати. Для цього нам знадобився отвір отут більший, тому я взяла дрючочок оцей. Так, ну і тут зробимо ще нарощування. Тут не тільки е, експеримент з приводу естетики, да, а ще й з приводу того, що отвори, які у нас отут утворюються, вони зручнішим, є зручнішими для подальшої роботи. Ще вісім зробили і далі продовжуємо. Перший ряд укріплюю звичайним кореневим плетінням. Тільки отут по два виточки виконую, бачите, між цими робочими я виконую по два виточки. Перший ряд я проплела, а далі на ваш розсуд можна проплести ще кілька, два-три ряди звичайним кореневим плетінням. А можна зразу починати обмотку. Ті, хто дивився мої попередні майстер-класи минулих років, той пам'ятає це плетіння. Тобто ми просто обмотуємо робочі трубочки. При кореневому плетінні ми ось так робимо отвір для плетіння. А при обмотці ми просто під рядочок проколюємо шилом чи хто чим. У мене дерев'яна шпажка, заточена. Як, ну, для шашлику вона використовується, але вона була заточена, а зараз навіть уже відполірована самим плетінням. Так. І обмоточку виконуємо ряд звичайної обмотки.
Отже, сплели перший ряд обмоточки. А тепер робимо обмотку в зворотньому напрямку. Для цього, ну, я роблю так. Раз. Ось так би я йшла далі, да? Давайте ще отак. Отак би я йшла далі. Але, щоб зробити її в зворотньому напрямку, я переводжу оцю робочу трубочку під трубочки основи і продовжую обмотку тепер заводячи трубочки ось так. І в мене вже виходить куточок, отут такий цікавий, між трубочками двох рядів. Гляньте, бачите, раз, два, раз, два, куточок. Нарощуємо. Для того, щоб наростити, треба перевернути тепер уже роботу. Доходжу до кінця ряду зворотньою цією обмоточкою. І далі виконую те саме. Раз. І міняю напрямок. І починаю знову обмотку. Так. Подивіться, знову поміняла напрямок. І пішла вже у нас така ялиночка. Цікава. Плететься швидше. Це про переваги такого виду плетіння. Не таке воно плотне, як звичайне кореневе плетіння, але після обробки дерево. Продовжую до кінця ряду. Доходжу до кінця ряду, а далі такий цікавий момент. Якщо я дойду отак, як і завжди, а потім буду міняти, то в мене, ну, бачите, буде отакий некрасивий ем, Задвоюється виточок. Тому я е, пробувала на інших роботах через ряд. Ряд в одному місці, ряд трошечки відступила. Оці коротесенькі вітки у нас будуть у різних місцях. Якщо у вас придумається варіант, який буде маскувати оцей момент переходу з ряду на ряд, поділіться їм, будь ласка, я буду вам вдячна. І думаю, не тільки я. Так, подивіться, і ще один момент. Тобто один такий момент цікавий – це перехід, зробити його якомога, ну, якомога більше замаскувати. А другий варіант – це коли у нас вже збільшується відстань між нашими віточками, як ми додаємо їх. Додам я ці виточки в наступному ряді. А поки що, поки що продовжую обмотувати наступний ряд. Завершила ще один ряд, роблю перехід і далі в наступному ряді я додаю ще по одному, ще по одній петелечці в обмотку. Нарощуємо якомога гостріший куточок, коли обрізаю, і аж до кінця плотненько підсовую. І далі виконую обмоточку. По дві петлі. Так. Мені зручно е, додавати по одній петельці тоді, коли я обмотую, обмотку виконую пряму. Не зворотню, а пряму. Ну, а ви дивіться по собі, кому як зручніше. І так до кінця ряду Додаю петелечки. Ось так. А тепер подивимося на те, що після додавання оцих петелечок узор наш не ламає. Так, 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 почекайте, я повинна була зробити перехід, я його роблю. Тепер у нас іде зворотня обмоточка. Тут, от в цьому місці переходу, важливо отак трохи приплюснути для того, щоб не створювати зайвого об'єму, зайвих нерівностей. Так, і дивіться, тепер виконуємо обмотку зворотню в кожну. Тепер уже в кожний проміжок, і у нас удвоїлося, удвоїлася кількість цих виточків. І далі кілька рядів працюємо без змін. В залежності від того, яку річ ви хочете зробити, чи діаметр кругу, в залежності від діаметру вашого дна. Так, подивіться, далі не буду вже дублювати, продовжувати. Видно, що наш узорчик знову пішов куточками. І так, і продовжуємо плести. Далі ми піднімаємо, цього я вже не буду показувати, як зазвичай у наших карнівушках усіх. Так і тут ми продовжуємо плести. Цей узорчик, що я вам показала, він трохи перегукується ось з таким, який використала тут на цьому підносі. Але відмінність у тому, що це і виплітати складніше, він виконується двома трубочками, я вже показувала у попередніх майстер-класах. А цей виконується дуже просто, а узор цікавий, мені подобається. Хочу анонсувати наступний майстер-клас. Це ось таке завершення роботи. Його я опробувала на декількох роботах. Ось і таких в тому числі. Про них трошки більше я розповім у наступному майстер-класі.